Ще неодноразово, бо в нас попереду ще декілька номінацій буде. Ви, кожен з вас, такі надзвичайні. І від вас лине таким теплом, світлом, добром і любов'ю, що хочеться, щоб вам всім частіше казали дякую. І не тільки на таких заходах, а навіть просто люди у вашому оточенні. Дякую вам. А ще я хочу вкотре подякувати тій людині, яка сьогодні вже була на цій сцені, за спів, за голос, за серце і душу. Олександр Суров із піснею «Щастя» вкотре з'являється разом з нами. Дякую.
На слух, але візуально, до прикладу, я частіше запам'ятовую обличчя, ніж ім'я, до прикладу. І сьогодні на цій сцені я бачив, побачив стільки щасливих, усміхнених людей, і мені від цього було дуже радісно. Я хочу вам від щирого серця побажати, щоб ваше щастя, яке ви випромінюєте, завжди сяяло, завжди проростало. Ви молодці, я щиро вам вдячний. Що таке щастя і де його знайти? Я забув дорогу і не знаю, як дійти. Що таке щастя, яка його ціна? Коли маєш все, та його нема. Що таке щастя і де його знайти? Я забув дорогу і не знаю, як дійти. Що таке щастя, яка його ціна? Коли маєш все, та його нема. Щастя зранку на балконі, у метро вагоні, у гостях і в ріднім домі. Щастя мати друзів, щастя в незакінченому вузі, щастя у пакетах з магазину, щастя пережити зиму. Щастя в кожній ноті, щастя фотки на старенький фотік, щастя твій пухнастий котик, щастя не пухнастий котик, щастя у заторах, щастя пляшка коли, щастя жити по приколу. Що таке щастя і де його знайти? Я забув дорогу і не знаю, як дійти. Що таке щастя, яка його ціна? Коли маєш все, та його нема. Що таке щастя і де його знайти? Я забув дорогу і не знаю, як дійти. Що таке щастя, яка його ціна? Коли маєш все, та його нема. Труба!
Будьте щасливими! Дякую.
Олександр Суров, дуже талановитий, емпатійний до цього часу виконавець. Е, новий трек він записав, як він називається?
Останній?
Да.
Останній аргумент.
Останній аргумент.
Останній аргумент – це композиція, створена спільно з таким артистом, як Козак Сіромаха та з двадцять шостою артилерійською бригадою. Це пісня, вона про тих, хто щодня боронить нашу державу. Це пісня-мотивація. Можливо, це стане гімном артилеристів, час покаже. Я буду дуже вдячний, якщо ви перейдете на YouTube, підтримаєте цю композицію, залишите там свій коментар і підтримаєте таким чином українську культуру, наші Збройні Сили, а також триває збір на двадцять шосту артилерійську бригаду. Хто хоче чи має можливість долучитися, я буду вам щиро вдячний. Дякую.
Але не думайте, що ваш коментар він, він зробить Олександра таким відомим виконавцем, тому що я знаю, на якому місці в Apple Music.
Що саме?
Трек, трек, на якому місці в Apple Music?
Останній аргумент?
Да.
Він вне конкуренції.
<laughs> Добре. Але добре. Олександре, ми хочемо подякувати тобі за підтримку завжди хлопців і всіх ініціатив благодійних. І я, ну, пишаюсь дружбою з тобою, дуже дякую тобі. А ці квіти ти подаруєш своїй дівчині чи мамі, там вже дивись. Дякую. Давайте ваші оплески гучні, Олександр Суров.
Я сподіваюся, сподіваюся, що ми ще неодноразово побачимось, бо всі, хто знаходиться в цій залі, ми є насправді більш близькими, ніж ми про це навіть можемо уявляти. Ми робимо спільні ініціативи, ми крокуємо в дивлячись тільки вперед і думаючи тільки про наше щасливе майбуття. І, власне, тому ми сьогодні тут і зібрались, друзі.